Підготовку до купального сезону розпочали в Одесі. Водолази обстежують дно приватних та муніципальних пляжів, аби виявити неприємні сюрпризи. Нині, окрім мін, знаходять на дні ще й залишки збитих ворожих шахедів. Після обстеження дна, а триватиме воно до травня, в лабораторіях візьмуться за аналізи води. Цьогоріч кількість офіційно відкритих пляжів в Одесі може збільшитись, бо там вже не вимагатимуть наявності загороджувальних сіток у воді, як було минулоріч. Головна умова, аби поблизу пляжу було укриття.
На жаль, у зв'язку з воєнними діями знаходяться уламки различних вибухових пристроїв. Ну, тільки уламки, самі предмети ми не подимаємо, якщо ми їх обнаружуємо, ми визиваємо служби спеціальні, вони приїжджають, займаються розмініруванням.
Ми постійно будемо спостерігати за акваторією, і я сподіваюся на співпрацю між структурним підрозділом та військовими.